Перша головна мета дівчини, яка звернулася до метчмейкера, знаєте яка? Ну, звичайно, вийти заміж, побудувати стосунки, та-та-та. Але до того потрібно ще дожити і дійти. Додивіться це відео до кінця, і я розкрию секрет. Отже, для того, щоб ваша love story склалася, потрібно взаємодіяти з метчмейкером. Потрібно бути на очах у метчмейкера та його команди, її команди. Мене звати Наталія Коваль. Я вже двадцять дев'ятий рік працюю для того, щоб допомагати дівчатам та чоловікам знайомитися і створювати сім'ї, допомагати їм бути щасливими у нових стосунках. Отже, для того, щоб бути щасливими там, колись у нових стосунках, треба ці стосунки зав'язати. І головна мета – вибудувати так комунікацію, аби дізнатися про чоловіка якомога більше, наскільки він вам підходить. Так, всі знайомства проходять онлайн. Онлайн ви зустрічаєтеся, ваше перше побачення, ваше перше враження, як його справити, як зробити так, щоб вас дійсно зацікавив цей чоловік і щоб ви зацікавили його. І знаєте, що щоб сталося? Щоб ви зустрілися особисто. Тому що більше третини наших відеопобачень у Possible ем, стають реальними побаченнями вживу. А знаєте чому? Тому що дівчата вміють спілкуватися з чоловіками, у них гарне світло при відеопобаченні, їх телефон закріплений так, що він стоїть в якомусь місці і його тримає певний тримач. І мета такої дівчини, щоб чоловік спланував їх зустріч, і вони зустрілися особисто. Тому що після відеокомунікації ви вже не чужі, вже у вас є певна інформація одне про одного, і ви вже знаєте, для чого ви зустрічаєтеся. Ви навіть можете не зустрітися. І це також дуже дуже цінно, тому що ви зекономите свій час і емоції для кращої людини у вашому житті. Але тут потрібно спілкуватися. І ми у Possible ділимося цією інформацією, як розвивати ваше спілкування так, аби особиста зустріч відбулася. Тобто перша мета дівчини, котра знайомиться з чоловіком онлайн, у тому, аби ваша особиста зустріч відбулася. Ми допомагаємо на всіх етапах цього процесу. А, як познайомитися так, щоб справити враження, як розвивати стосунки. Запитуйте у нас цю інформацію. Дізнавайтеся, діставайте для себе ці цінні крупинки знань, якими ми ділимося у великому, великому достатку. Отже, ви у Possible, ви в надійних руках, і ми готові вам допомагати. А ви готові брати цю всю інформацію? Пишіть нам у коментарях, кому надіслати цінну інформацію про те, як піти від першого побачення до реальної зустрічі. Побачимось!